Яка годівниця популярніша в Україні? Це годівниця компанії Codaf. В чому ж в неї такі от особливості? По-перше, нескладна конструкція. Всього 4 елементи. Дуже все просто, для мийки дуже класно. Збирається теж дуже легко. Одягається таким от замочком на трубу. От, має рівні дозування корму у самій чашці та мають такі специфічні перегородки для того, щоб курка не травмувала друг друга. Тобто це кормушка для бройлера. Курка та півень знаходяться разом, вирощуються до 42-го дня, їдять разом, для того, щоб вони, як підростають, не травмували друг друга та рівномірно розподілялись по всій годівниці, потрібно такі от перегородочки. Дану кормушку ми теж можемо змонтувати. У нас є свій інженерний склад, там бригада монтажників, які допоможуть вам в будь-якій вашій ситуації змонтувати, поставити на пташник. Вона вже буде працювати без додаткових затрат. Цю кормушку можна замовити зі складу або під замовлення на нашому сайті VADA.ua. В будь-якій кількості доставляємо дуже швидко, встановлюйте. Підписуйтесь, ставте лайки VADA.ua.